Дякую всім присутнім, всіх вітаю. Е, я перш, е, восьмий рік вже на, е, на конференції, е, маю доповіді, а, е, але в такому статусі е, перший раз. Е, е, значить, чому зараз? Е, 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 тому що е, е, до цього часу я спостерігав, е, е, і всі ми спостерігали створення е, і роботу е, сервісних е, компаній в Україні, е, так званих hard school, які е, надають, які вже виросли за цей весь період до, е, до рівня надання е, послуг е, е, за міжнародними стандартами. І е, зараз якраз на е, оцій конференції е, ви спостерігаєте створення е, також е, сервісів е, інтелектуальних послуг. І я якраз представляю компанію е, GEO I Q, яка е, створена е, мною якраз для надання е, цих послуг. Е, Значить, якраз е, тут без е, Олександра Миколайовича теж не обійдеться. Він е, анонсував створення е, компанії, яка буде залучати міжнародні інвестиції для того, для того, щоб розвивалась нафтогазова промисловість, енергетика України, з одної сторони, і популяризувати Україну на міжнародних ринках як сильну енергетичну державу. А якраз компанія GEO I Q, ми вже попередньо домовились, що буде надавати весь спектр супроводження геологічного цього процесу. Які саме послуги? Ну, якщо коротко, це в великих компаніях є створені потужні геологічні служби. Я сам приймав участь у створенні і в роботі таких служб в Укртрансгазі, в Укргазвидобуванні. Успішно це робить в компанії ДТЕК «Нафтогаз» Іван Петрович Гафич. Ви, ви бачите, який є розвиток за рахунок саме інтелектуальних геологів, які командно працюють над тою чи іншою проблемою, і тому компанії розвиваються успішно. Але Як казав вже Олександр Миколайович, спецдозволів в приватних компаніях більше двохсот, і, і вони не можуть собі дозволити створити таку велику на, на п'ятдесят-сто чоловік геологів, геофізиків команду. І якраз ми плануємо надавати послуги таким компаніям для того, щоб то, що зараз не розвивається, не видобуває, для того, щоб воно зрушилось з місця. Хто захоче сам цим з власників цих компаній займатися, інвестувати, ми допоможемо, щоб ці компанії стали успішними. Хто вже опікся, втратив кошти і хоче знайти інвестора як на частину бізнесу, так на сто відсотків, ми також допоможемо підготувати ці компанії для того, щоб знайшли вони свого інвестора і не були заморожені ці активи українські, так, у вигляді спецдозволів на користування надрами. Значить, і з іншої сторони, вже кілька компаній звертались до мене для надання послуг пошуку таких активів, тому що це такий дуже складний процес, і я розумію, наскільки він ризиковий для тих компаній, які не працювали в цьому ринку, так, і їм потрібен надійний партнер для того, щоб не втратити кошти, а інвестувати їх правильно і отримати прибуток. І якраз таким лакмусовим папірцем було одного разу на конференції в Калгарі підійшли до мене канадці українського походження і кажуть, ми свого часу, там дев'яності роки, тільки як почалась незалежність України, приїхали на Західну Україну, інвестували кошти в нафтогазові активи. Не дуже чесні партнери з ними так попрацювали, що вони кажуть, ми більше не хочемо інвестувати в Україну. От. І вони ж розказують це іншим, таким же канадцям, потенційним інвесторам. Наша компанія якраз для того, щоб зламати цей стереотип, значить, перший принцип – це чесність і прозорість в роботі. Значить, так як є, от який актив є, не придумувати, там, не, до, не домальовувати, не дописувати. От, саме основне – це об'єктивність. А, тому що, ще раз повторюсь, на конференціях говорив, то, що в надрах на багато кілометрів під землею не можна залізти, подивитись і перевірити, чи дійсно так. Це тільки робиться за рахунок достовірних, е, е, збору достовірних е, даних первинних, їх правильної обробки і інтерпретації, і на кожному етапі виникають відповідні похибки. І тільки професійний геолог їх може побачити, ці похибки, е, ці помилки, е, проаналізувати, розкрити всі ризики і е, зробити правильні висновки і правильні рекомендації.
От, ну і е, через кілька тижнів запрацює сайт, е, там буде така послуга, яка е, ну, ідею підказала е, сайти е, по здоров'ю, наприклад, е, пише е, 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 значить, е, одна жіночка, у мого сина висока температура, е, лікар, підкажіть, що робити. От. І лікар, який чергує, він тут же каже, прийміть таке-то лікарство, і, е, і дитина е, ну, е, ну, спасається. От. Е, так само планується така послуга безкоштовна, е, е, це е, гаряча відповідь на гарячі питання, які виникають в процесі тих чи інших робіт. Е, е, був такий приклад, е, е, мій друг Дмитро Костенко, е, працюючи ще в державній компанії, е, я їхав в автомобілі, він з бурової дзвонить, от ми пробурили, простріляли, е, нічого нема. Що робити? От, е, я задав кілька питань, там, коефіцієнт пористості, насиченості, хто робив каротаж, хто робив е, перфорацію, чим перфорацію, як освоювали. Ну, буквально кілька питань, е, і е, йому кажу, просто чекай. Е, ввечері ця е, е, пішла нафта. Все. Тобто от такі гарячі питання будуть на сайті, ну, будь-хто може їх задавати і будуть, е, кожне питання буде мати відповідь. Ну і також е, е, багато зараз е, говоримо про енергетичний перехід, зелену енергетику. Е, маючи досвід, е, десятирічний досвід компанії «Укртрансгаз» саме з е, е, роботою з геологічною частиною всіх підземних сховищ України, ну крім Глібівського, бо то було під Чорноморнафтогазом. Е, е, і е, знаючи, знаючи геологічну будову, знаючи переваги і недоліки, можна також буде супроводжувати проекти по, як по закачці С О два, зберіганню біометану, про те, що сьогодні говорилось, саме для клієнтів, тому що завжди є при співпраці є замовник і виконавець. Так? Наприклад, якщо Укртрансгаз оператор, то компанія, яка буде зберігати, вона повинна бути впевнена, що вона теж не втратить кошти, а їх збереже і примножить. Це якраз можна, може бути експертизою таких, такої співпраці. Коротко скажу, як ми, як ми це будемо робити. Значить, основний, основний наш інструмент, тому що це ринок послуг інтелектуальних, це має дві складові. Це базова серйозна освіта, і, і кожен геолог успішний, він вчиться постійно. Так? Тут і Е, ну, і, і не тільки геологічна, а і технічна, і економічна. Так? І досвід. Якщо забрати будь-яких з цих складових, так, з двох, е, то будь-яка експертиза буде не, ну, ризикована, скажімо так. От, тому що якщо е, є якийсь досвід в окремих проектах, так, але е, е, ну, був такий приклад, е, не зменшуючи професійність іноземних спеціалістів, так, ну, вони коли приїжджають в Україну, у них не бу-, немає досвіду і статистики роботи в Україні, е, значить, е, вони е, якраз набирають кілька років, треба набрати цю статистику і досвід, деколи роблять помилки, так? А помилки – це е, втрата коштів. От. Е, так само, якщо приїжджають спеціалісти з великим досвідом, але, наприклад, з, е, кажу, слабкою базовою освітою, вони, наприклад, не вивчали цей регіон геологічно, теж можуть бути помилки. То ми якраз, щоб зняти ці всі ризики, якраз ми готові в цьому допомагати. Ну, звичайно, сьогодні говорилось про геологічну дію, про штучний інтелект, пан Петренко, це все тільки допомагає і економить час. Так, час – це гроші, ми це активно, ми не будемо створювати штучний інтелект, ми будемо його активним користувачем, користувачем баз даних, і які вже є геологічні, для того, щоб швидко приймати рішення і швидко надавати експертизу. Значить, це є одна із складових моєї кандидатської в технічному університеті Полтави. І це фактично алгоритм, як ми будемо це проводити. Я його розкрив тільки тому, що ну, кожен може спробувати це реалізувати. Знову ж таки, якщо вернутися до двох складових успіху, все-таки треба мати базову освіту, щоб правильно це застосувати. Так? Значить, тому що це ітераційний процес і постійний процес, який тестується теоретично, а потім практично підтверджується. Але його не можна зробити, не маючи також, крім базової освіти, значить, досвіду роботи в, в багатьох об'єктах, в багатьох родовищах і геологічних зонах. Так? Мені повезло, я е, мав змогу практикувати е, як в Д Д В більшу частину часу, е, так і в Закарпатті, і в е, Карпатському нафтогазоносному районі, і е, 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 крайні три роки в Одеській області на півдні. Так? І свого часу навіть е, займався Кримом. Е, тому е, е, знайомий не теоретично, а практично з, зі всіма нафтогазовими районами України. Тому е, будь-який об'єкт е, буде мати об'єктивний, е, об'єктивну експертизу. Е, також, е, як вже тут багато наголошувалось, і е, пан е, Іван Гафич, е, що без е, якісних поверхневих методів не можна просунутися далі. Е, Замовникам ми, е, аналізуючи об'єкт, який є у власності замовника, так, ми е, дамо е, об'єктивну е, рекомендацію, що ще треба зробити, щоб був максимальний результат. Знову ж таки, оце ітераційний процес матриці, він дозволяє заглянути в майбутнє, повернутися назад і надати рекомендацію. Ну і як без каротажа свердловин, це то, що це очі геолога для прийняття тих чи інших рішень, і чим точніше і краще проводиться геофізичне дослідження свердловин, тим напряму залежить успішний результат. Наші партнери геофізичні компанії, так, і тому чи іншому замовнику ми порекомендуємо найоптимальнішу. Чому кажу найоптимальнішу? Тому що е, на одній з конференцій е, поважна компанія «Експорт Петроліум» якраз озвучувала, що вони не є користувачами найдорожчих сервісів. Зрозуміло, найдорожчі, найкращі, так? Вони є користувачами тих сервісів, які дають найбільший е, прибуток на даному об'єкті в даний момент часу. Потім може бути, ну, щось інше. До того було зрозуміло, що то, що ми проаналізували, але на даному конкретному об'єкті для даної компанії буде е, самим вигідним співпраця, наприклад, з тою компанією, яка, е, яку ми рекомендуємо. Е, ну, не для реклами скажу, що е, я, е, я буду і наші спеціалісти будемо рекомендувати кожну компанію, яка представлена на конференції пана Андрія. Тому що вони вже пройшли оцей тест багаторічний на перевірку якості, і їм е, нема чого ховати очі е, за результати своєї роботи. Е, от якраз е, цей слайд цьому призначений. Е, е, це не наш профіль, але надати рекомендацію про ту чи іншу компанію, яка е, зможе виконати ту чи іншу задачу е, для конкретного об'єкту, це якраз те, про що я говорив.
Ну і це не популістський слайд, е, е, типу дайте нам гроші, і ми їх е, правильно потратимо, і буде вам щастя. Е, е, це е, е, викристалізувалось е, після е, навчання в ем бі ей і е, навчання в аспірантурі якраз по напрямку економія, економіка в Полтавському університеті. Е, значить, і по практичній роботі з спеціалістами канадськими, американськими. Е, я дивувався їхній логіці, вона трохи відрізняється від нашої пострадянської, так? Е, коли ми кажемо, давайте все зробимо для держави е, е, безкоштовно і буде всім щастя. Ну так не буває, так воно не працює в світі. І е, Америка, е, Америка якраз цьому доказ. Е, в них, е, в них психологія, що вони повинні своєю роботою е, заробити кошти для компанії, конкретної компанії на конкретному об'єкту. Це вони за це гроші отримують. Так? Значить, якщо вони, і чим більше вони принесуть прибуток для цієї компанії, тим е, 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 і більше вони зароблять, компанія стане багатшою і, відповідно, багатшою країна. І тому вони так активно розвивалися і розвиваються, тому що в них е, така е, якраз психологія. Тобто не, е, а держава просто допомагає і не заважає цьому процесу. І я думаю, що якраз е, е, отут є відповідь на запитання, чому саме е, я зараз в новому статусі тут стою перед вами, е, е, тому що за, зараз саме час. Ну і, звичайно, то, що е, в Андрія е, е, Чуйка працює, вже підтверджено, і він порекомендував це зробити. Дякую.